Щоб пояснити, про який велосипед буде йти мова, потрібно одразу розповісти про модельний ряд Merida в шосейному класі. Merida Scultura, що з італійської означає скульптура. Це класичний велосипед для перегонів і тренувань. Велосипед поєднує в собі швидкість, точність керування та низьку вагу. Все це допомагає легко долати підйоми під час перегонів та мати хорошу стабільну швидкість на прямих ділянках. Тобто це універсальна класика, якщо ви хочете шосейний байк для їзди в групі, чи, як кажуть, в колоні або пелотоні. Далі існує всім нам відомий один з найкращих гравійних велосипедів – це Merida Silex. Silex, до речі, це не якесь рандомне слово, це буквально назва мілкої гравійки, тобто каміння, по якому і мають їздити гравійні велосипеди. За кордоном такі дороги більш поширені і правильно обслуговуються спецтехнікою, а у нас це хіба що унікальний атракціон для гравійника, і знайти такий атракціон – це буде ще тією задачею. Так от, у нас є груповий шосер для перегонів і тренувань. І є гравійник, який розрахований для бездоріжжя. На шосері особливо на ґрунт не заїдеш, бо перший пісок, перший гравій, і ти уже будеш їхати, шкодячи своєму велосипеду. А з гравійником, як silex, ситуація протилежна. В групі тобі доведеться тримати дуже високий каденс, щоб всидіти на колесі, а значить сил ти витратиш кратно більше, ніж твій про на шосіку. Що робити? Merida вийшла на ринок з новим велосипедом Scultura Endurance, який був розрахований під 80% асфальту і 20% ґрунту. Звісно, це не якась нова концепція велосипедів, це саме endurance байк для комфортних далеких поїздок, рандонерських маршрутів, бреветів і легкого байкпакінгу. Або нелегкого, то як заважаєте. Endurance дозволяє поставити ширші покришки. Навіть ширина в 35 мм на цьому шосері буде досить практичною. Взагалі можна іще більше, але то вже потрібно врахувати протектор. Також на велосипед є можливість встановити крила від дощу, а для бреветів на 600 і більше кілометрів це дуже корисна річ, бо можна потрапити в різну погоду, а крила додадуть небаченого комфорту в далеких заїздах і навіть трохи від бруду захистять трансмісію. Також варто зазначити, що як і інші ендюранс-велосипеди, у Scultura Endurance також є м'які пір'я, які додадуть амортизації на бездоріжжі і тим самим підвищують комфорт. Добре, але в сьогоднішній моделі велосипеда є приставка GR. Так а що ж це таке? Ну і неважко здогадатись, що це модифікація для гравійних доріг. GR, тобто gravel. Змін в рамі і вилці немає, але ця модифікація має кермо з виворотом в нижній його частині для більшого комфорту в кермуванні на бездоріжжі і відмінності в групсеті.
А конкретно гравійна система класу GRX. Тож перейдемо до огляду і почнемо з фреймсета, тобто з рами і вилки. Те, що велосипед заточили під gravel, це чудово, але давайте не забувати, що це все-таки шосер, а саме Endurance. Тому розглянемо геометрію рами і почнемо з кута кермового стакану та підсидільної труби. В розмірі М на Скультура і Скультура Endurance він 73-73,5 градуса. Різниця буде в залежності від розміру рами. В цьому велосипеди майже однакові, але от стек Endurance в розмірі М буде вище на 27 мм і становить 584 мм. Тож відчутна посадка буде вища, а річ також направлена в сторону вищої посадки з розвантаженням спини і рук. На скультурі Endurance в розмірі М річ 380 мм, і це на 15 мм коротше, ніж на звичайній скульптурі. А от особисто я люблю більш витягнуті посадки, бо коли будеш їхати проти вітру кілометрів 100, то одразу зрозумієш, що пряма комфортна посадка додає парусності і ніякого задоволення не додає взагалі. Але для велосипедів на кожен день, виїздів на ґрунти, байкпакінгу та об'ємів скультура Endurance буде чудовим байком. Внутрішнє проведення тросів – це зручна штука, але в обслуговуванні додає проблем. Хоча все одно зручніше катосити без стирчащих бауденів, особливо якщо є сумка на кермі. Групсет. Як я казав на початку, основна відмінність Endurance і Endurance GR – це групсет і кермо. Тож тут встановлена гравійна група Shimano GRX 820. Хочу наголосити, що Merida могла дуже сильно накосячити і поставити сінгл, як колись давно було на моєму Endurance шосері. Там стояв сінгловий Apex, тобто по бездоріжжю їхати круто, а на асфальті навпаки незручно через високий каденс. На скультурі Endurance GR все правильно зроблено, стоїть Double GRX 820 48 на 31. Так, це не шосейні зірки, але їхати по асфальту буде набагато комфортніше, а на підйомах і ґрунтах будете літати як Бог. Взагалі тут встановлено 12-швидкісну касету 1136, тобто група виходить 2 на 12. Будете і чудово їхати вгору, і дуже плавно перемикатись на пласких ділянках, а перед різким підйомом на пісках різко скидаєте спереду на меншу зірку і їдете як позашляховик. Кайфово, ось таке мені подобається. Гальма, звісно, гідравлічні, також з групи Shimano GRX 820 з роторами 160 мм. Тож вся група велосипеда – це найвища механічна група обладнання, краще тільки електронна GRX. Ну і ще одна фішка цієї моделі – це кермо з виворотом назовні, як на гравійних велосипедах. Від себе скажу, що це дуже зручно, особливо на підйомах і сипучих ділянках бездоріжжя, бо більший важіль на поворотах дає більшу керованість. Це ж все-таки більше шосер, ніж gravel, але з дуже хорошою можливістю виїхати на ґрунт. Вілсет, ну або колеса.
На скульптурі Endurance GR уже не просто брендовані від Merida. Це Fulcrum Racing 700 DB. На осях, звісно. Обода і покришки розраховані на безкамерне використання. Перевести на безкамерку раджу зробити вам одразу. Покришки Continental Terra Speed Protection 700 на 35. І можна поставити ще ширші покришки, хоча цьому велосипеду може і не потрібно. Покри мають негрубий протектор, чудово покажуть себе на асфальті і ґрунтах, на пісках будуть не дуже ефективні, але тут більше залежить від вашого скіла. На контактних педалях будете їхати де завгодно, ну а на топталках по пісочку доведеться пройтись ніжками. Покришка дуже круто прилипає до асфальту чи інших покриттів, не є грубою, але всякі проколи буде тримати не дуже надійно. До речі, через те, що покришка не дуже товста, то дружити буде з невеликою кількістю герметиків в плані заклеювання проколів. Тож раджу використовувати герметики для високого тиску і з гранулами. Для кого цей велосипед? Друже, велосипед для тебе. Якщо ти хочеш кожного дня їздити на роботу, на вихідні, катосити з друзями по офроду і шосе, по гравійці, байкпакінг і марафони, то, будь ласка, це саме той велосипед, який тобі потрібен. Назвемо його шосейним гравійником, бо ті вже ось нові silex по прохідності ближче до MTB, і на асфальті вони будуть не такі комфортні. Дякую за перегляд, ставте лайки для підтримки контенту, обов'язково пишіть коментарі про те, яким має бути шосейний гравійник, бережіть здоров'я і побачимось на покатухах.